Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Це відео знімаю для чого? Їздив на адресу, позвонила жінка з, ну, з міста Дніпро, як кажуть, підписниця, вона дивиться мій канал і запропонувала речі, але, ну, знімати не дозволила на квартирі. І, ну, <clears throat> я ось вам знімаю те, що я в неї придбав. Я гроші не платив за це, ми з нею обмінялися. Вона там захотіла статуетки, вона збирає, ну і я привіз статуеточки, ці речі в неї забрав, як кажуть, бартер. Так теж можливо. Так, ну почнемо. Такі кліпси. Взагалі я кліпси так не беру, але це дуже гарні такі, мені вони сподобалися. Так, позолота, тяжкі тут якийсь камінь. Ну, вони величенькі такі, гарненькі. Зараз їх, я гадаю, можливо носити, тому я от їх в неї забрав. Такі кліпси. Тут чорний камінь і якісь камінчики білі по бокам. Все добре застягується. Всі ці речі ви можете в мене придбати. Так, мій телефон, Viber, Telegram буде в описі під відео, а також спочатку відео, в кінці. То телефонуйте кому що. Отака брошка, сканька така. Ну, це не срібло. А може це, ну я ще не роздивлявся, ну навряд ли це. Скоріше всього, мельхіор. Ну, я ще роздивлюся, може клеймо де є. Ну так вроді дивились. Ось такий підвіс, теж скань. Тут якийсь такий голубий камінчик. Так от ззаді вона виглядає. Ну тут ззаді ось як виглядає як срібло. Може це і срібно. Ну, я ще подивлюся, провірю хромпіком. Далі ось така ось брошка, гляньте, яка гарна, красива. Карамельне скло таке. Тут жовтеньке, ну, красива, гарна брошка, Чехословакія. Застібка є, все є. Потім е, отакі ось. Давайте я зараз зразу вже прикраси всі покажу, а потім підемо далі. Ось такі Голубі буси. Я не знаю, що це. Може скло, може якесь це. Ну, вони такі тяжеленькі, гляньте, голубенькі, красиві. Дуже красиві. Потім отаке біле скло, Чехословакія. Ось так. Воно десь сантиметрів сорок, а та більше, бачите, та десь шістдесят. І ось таке красиве намисто, гляньте, яке чорне скло таке яскраве, красиве. Зараз я вам покажу. Ось так воно, бачите, в три ряди йде. Ну, так. І така застібка, бачите, це також Чехословакія. Ну, воно таке як і чорне, і на просвіт чуть-чуть краснувате, коричневате. Ось такі буси. Потім, що з нагород тут такі ювілейки, все на документах. Дуже гарні документи тут є. Ну, ордена вже немає. Вони його десь здали. А на всі ті медалі документи є. І зараз ще ось. Так, це все книжечки. Книжечки, книжечки. Так, це на ті документи. Ось кавалер такий, подполковник Кондратенко. Так, і ось теж класний документ, гляньте. Удостоверение Кавказ. За участие в героической обороне Кавказа. Ось вона, ця медаль. Класно. На документі, і документ в такому ідеальному стані зберегли, клас. Ну, добре. Потім ще в документах, що тут гарно, я, ну, я такого не бачив. От такі ось, знаєте, мандати. Він був учасником якихось з'їздів. Ось бачите, тут пропуск. Ще якийсь пригласительний білет, квиток. І ось такі ще ось теж запрошення, бачите. Товарища Кондратенко. Североосетинский обком ка пэ эс эс приглашает вас на шестой пленум, который состоится четырнадцатого июля пятьдесят девятого года в десять часов утра в зале заседаний Дома Советов, площадь Свободы. Обком ка пэ эс эс. Ось ще в п'ятдесят сьомому році, п'ятдесят восьмому. Тут ось такі ще мандати. Ну, комусь, бачите, мандат, з'їзд двадцять перший.
М, Я гадаю, таке прикольне, як кажуть. Ще ось политическое управление Северо-Кавказского военного округа приглашает вас на собрание окружного партийного актива, которое, ну, то есть він, наверное, коммунистом був. Да. Мандат. І все ще пригласительный, п'ятдесят восьмий рік. То такі документи гарні. Ось при П В К К У, це я не знаю, що воно там. Воєнний Кавказький округ, ну, такий значок. Потім отаку бряжку офіцерську ще. Далі ось такі значки, я таких не бачив. Це якийсь такий, бачите, кавказький орнамент. І як конькобежець, не знаю, на закруточки. Таке. Потім ось такий у С С С Р друге місто. Теж на закруточки. Далі ось такий ДОСААФ, водитель автомобіля, також на закруточки. І изюминка, як кажуть, на торті, родзинка, ось такий ромб, гляньте. В В М І У. Це воєнна, не, військова Московська или академія, ну, інженерів, це треба дивитися, я, як воно там, абревіатура це розшифровується. Це срібло, бачите. Ці ромби взагалі дуже дорогі. Ну, класно, що я. Ось такий ромб. Потім ось така нагорода. Укртелеком. Він там працював, вона каже, йому нагородили, бачите, потім ось так він ззаді. Ну, прикольна така річ з книжечкою, ось така. Не з книжечкою, з коробочкою. І ось такого звіра вона мені запропонувала. Вона не збирає кераміку, але я такого не бачив. Пробивав його, пробивав, не можу я знайти. Може, ви підскажете, як він. Ну, це Л К С Ф, Львів, це точно. А от може, якась авторська робота. Ну, буду ще шукати, буду людей запитувати, експертів, хто. Ну, гадаю, класна така річ. Ось такий в нього довольна морда така. <laughs> Якийсь чудо-звір, що воно таке, непонятно. Ну, Кажуть, свистулька, так свистульки тут немає, куди тут свистіть, дирки немає. Ні, це якась чудо-тварина, може, авторська якась робота, може, єдинична. Ну, Google не пробиває його, нема в Google. Тож буду шукати. А потім, як знайду спеціалістів, скажу, може, у нього ціна сумасшедша, як кажуть. Ось такі придбання в мене на адресі. Ну, тут медалі я вже не показую, це всі юбілейні. Ну, це ще ось медаль також за победу над Германией. Наше дело правое, мы победим. Угу. До речі, бачите, Сталін дивиться на запад. Це победу над Германією. У Японії він дивиться туди, на восток. За победу над Японією. Поняли? Це хто не знав. Так, ну, все вроді показав, нічого не забув. Ці речі будуть в продажі. Не всі, ну, будуть. Так що телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Наприкінці відео хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.